Легендарний М Т З вісімдесят два Беларус – трудівник поля. З вигляду може здатися, що цей трактор новий, але насправді йому вже десятьох років. Спільно з вами ми відкриємо його секрети довговічності та неперевершеної сили. Давайте розкриємо всю правду про цього надійного помічника фермера. М Т З вісімдесят два – це не просто трактор, це робочий конь сучасного фермерства. Завдяки своїй довговічності та потужності він відзначається як один з найефективніших у своєму класі. І ось чому М Т З вісімдесят два оснащений дизельним чотирьохциліндровим двигуном з робочим об'ємом чотири цілих сімдесят п'ять сотих літра та потужністю вісімдесят кінських сил. З повним приводом та самоблокуючим заднім диференціалом, цей трактор забезпечує надійну та ефективну роботу в будь-яких умовах. М Т З вісімдесят два Беларус не просто трактор, він є визнаним лідером на міжнародних виставках та ярмарках. Він здобув восьми золотих медалей за свою надійність та продуктивність, включаючи першість серед радянських тракторів на випробуваннях в Сполучених Штатах. І отже, М Т З вісімдесят два Беларус – це не просто трактор, це справжня робоча легенда, яка доведе свою ефективність у будь-якому сільськогосподарському господарстві. Довіртеся його потужності та надійності, і він ніколи вас не підведе.